Печі булерьян, бренеран, бутакова. Ці опалювальні пристрої викликають абсолютно протилежні відгуки у користувачів. Одні їм натішитися не можуть, а інші вкрай незадоволені. Хочемо поділитися з вами деякими секретами поводження з цими грубками. Металева піч на дачі може бути самої різної конструкції, що об'єднує всі ці опалювальні прилади. У них однаковий принцип дії. Він побудований на явищі конвекції, перенесення потоків холодного і гарячого повітря. По трубах, які розташовані навколо топки, рухається холодне повітря, він нагрівається і на виході виходить теплий потік, який і підвищує температуру повітря в приміщенні. Якими критеріями повинна володіти піч для дачі? Багато хто вважає найкращим варіантом обігріву дачі традиційну цегляну піч, російську, шведську або голландську, однак такі пристрої призначені для постійного використання і не дуже підходять для нерегулярного протоплювання, тому що занадто довго нагріваються, щоб підняти температуру в будинку, їм іноді це залежить від погоди. Потрібно більше доби для швидкого прогрівання приміщення, яке не топиться тижнями, краще підходять не традиційні, а сучасні металеві печі – булерьян, бренеран, бутакова. Вони дають комфортну температуру набагато швидше протягом декількох годин, що ще важливо при виборі засобу для обігріву дачі. Легкість в установці – не кожен готовий витрачати масу зусиль і коштів на будівництво в невеликому дачному будиночку надійної і масивної цегляної печі. Швидкість нагріву приміщення. Дачник, вирішивши у вихідні нагрянути на дачу, не згоден довго сидіти в холодному будинку. Йому хочеться швидше опинитися в теплі. Тривалість оранжі печі. Вставати вночі в холод, щоб підкласти в топку дров. Робота не для людей зі слабкими нервами. Та й в світлий час доби не хочеться весь день займатися грубкою, який вже тут відпочинок. Пожаробезпечність у багатьох дачні будиночки дерев'яні, тому питання надійності і безпеки опалювального обладнання стоїть на одному з перших місць, як допомогти грубці топитися ефективніше. Яким чином можна змусити металеву піч грітися довше і ефективніше виконувати функцію обігріву будинку? Розглянемо деякі варіанти. Деякі дачники рекомендують обкласти металеву піч цеглою. На їхню думку, корпус спочатку нагріє цеглу, а вони, в свою чергу, віддаючи тепло, будуть гріти будинок. Це принцип роботи звичайної кам'яної печі. Теоретично це так, однак тут є кілька але. По-перше, цегла все одно буде прогріватися не так сильно, як в традиційній печі, а значить, бажаного ефекту ви не досягнете. По-друге, ви ще й зменшите термін служби своєї грубки. Через нестачу вільного простору металевий корпус буде погано охолоджуватися, з цієї причини метал прогорить швидше, ну і нарешті, через сильне нагрівання корпусу підвищується ризик виникнення пожежі. До речі, деякі саме в цілях безпеки обкладають металеву піч цеглою приблизно на два-три тому що в нижній частині подібні пристрої досить сильно нагріваються. Ще один варіант, яким користуються дачники, бак з водою підходить для печей з горизонтальною верхньою поверхнею. Поставте наверх ємність, наповнену водою, під час сильного боренджа вода нагріється, а після буде потроху віддавати приміщенню своє тепло. Не можна назвати такий спосіб дуже ефективним, але на якийсь час тепла нагрітої води вистачить. Важливо й те, які дрова ви використовуєте для опалення. Тут зверніть увагу на два критерії – температуру горіння і кількість виділяються при горінні смоли, дьогтю, масел і речовин, які сприяють утворенню сажі. Оранже-боренже. Сажа утворюється при спалюванні будь-яких дров, однак найбільше речовини, що засмічують димохід, присутні в дровах хвойних порід, смола, в березових полінах з корою, в ній присутній дьоготь і в паливних брикетах, які складаються з лушпиння насіння масла. Отже, їх по можливості потрібно уникати. Рекомендуємо застосовувати для опалення дрова з твердих листяних порід. Вони виділяють багато тепла і мало сажообразуючих продуктів. Велике значення також має якість палива, яким ви годуєте свою грубку. Ні в якому разі не варто спалювати в печі відходи, які залишилися від ремонту, залишки ТПЦ. Це принесе шкоду не тільки опалювального приладу, але і вашому здоров'ю. Не рекомендуємо також спалювати гілки, обрізки дерев і подібне сміття без попереднього просушування, тому що дрова або той матеріал, який їх замінює, повинні бути максимально сухими за інструкцією до подібних печей. Рівень їх вологості не повинен перевищувати двадцять. При воранжі невисушених дров йде випаровування вологи, водяні пари піднімаються вгору, там вони зустрічають дрібні частинки попелу, який утворюється при оранже, і склеюють їх. Отримані шматочки осідають на стінках у вигляді кіптяви і сажі. Таким чином, вологі дрова засмічують вашу піч. По-третє, при використанні таких дров не вдається досягти такої температури, як при воранжі сухих. Металеві печі взагалі не розраховані на те, що вони будуть тримати тепло, вони гріють тільки в той час, поки горять. Отже, щоб пристрій якомога довше зігрівало повітря, потрібно правильно організувати режим воранжа. У подібних печей є режим тривалого горіння оранжа, він досить економний, тому що не вимагає використання великої кількості палива. Дачники, які багато років експлуатують подібні опалювальні пристрої, рекомендують наступний алгоритм дій. Розпаліть піч і гарненько її протопите, коли дрова будуть горіти яскравим полум'ям. Додайте в топку оберемок сухих дров, приблизно два-три від її обсягу. Деякі додають дрова в поєднанні з паливними брикетами, деякі – тільки брикети, зроблені не з насіння.
Закрийте засувку і піддавали через нестачу кисню дрова будуть не горіти сильним полум'ям, а тільки тліти. Завдяки цьому однієї закладки може вистачити на сім-вісім і навіть більше годин. Такий спосіб економить паливо і ваші сили, а також дає постійну комфортну температуру в приміщенні. Кожне опалювальний пристрій вимагає до себе особливого ставлення. Якщо ви вивчите всі його примхи і виконаєте всі побажання, воно віддячить вам своїм теплом.